З'явилася нещодавно така гра, називається Notcoin. Що вона собою являє? Якщо хтось пам'ятає, в минулому році була гра, називалася вона Stepn. Це віртуальна гра, зав'язана під крипту. Там потрібно було інвестувати гроші, купувати віртуальні кросівки, всякі бустери і так далі. І ходити, ходити, бігати. І за це вам нараховувалися монетки. Stepn. В подальшому дані монетки можна було виводити на криптобіржу і переводити в фіат, тобто в тезер, в реальні гроші. Notcoin це зараз вона тільки вийшла і навіть такого немає, монетки такої немає Notcoin. І ось що про цю гру пишуть розробники. Notcoin — это самая быстрорастущая телеграм-игра, где за нажатие на монету получаешь Notcoin. Игроки объединяются в скводы, каналы и чаты Telegram, приглашают друзей, выполняют задания и поднимаются в топ лидербордах. Тобто задача у нас просто тапати по екрану. Не потрібно ходити, бігати. Це для лентяїв, так скажемо. Основатель популярного месенджера із Дубая, не знаю, чи це про Павла Дурова, чи ні. Так, опис у нас іде. І саме цікаве, що бачите, самі розробники ось в кінці пишуть, що далі? Ніхто не знає, і це прекрасно. Тобто, чи можна буде виводити дані монети, чи не можна буде, чи вони просто гра завернеться і на цьому все закінчиться, ніхто не знає. Тому, ну, фішка в тому, що ви сюди нічого не інвестуєте. Тобто, якщо в Stepn потрібно було інвестувати реальні свої гроші, ця гра, вона безплатна. Тобто ви витрачаєте тільки свій час. Взагалі не потрібно нічого качати іншого, це просто в Телеграмі, як бот створений. От. І так, запустилась у нас гра, довго висіла, зараз пішла, коротше. Зверху ми маємо, бачите, кількість монеток. Просто тапаємо на екран, і монетки накаплюються. Знизу, як бачите, шкала, не знаю, як її назвати, коротше, ну вона закінчується, ця шкала. І коли вона закінчується, потрібно чекати, коли вона набіжить, і тільки потім ми можемо тапати далі. Справа, бачите, є Boosts кнопка. Нажимаємо на Boosts. Тут ми можемо улучшати свої всякі штучки, які ми маємо. Наприклад, мультитап. Бачите, наступний рівень вже коштує 16 тисяч монеток. І от зараз, наприклад, я тапаю раз, бачите, по 5 монеток мені капає. На самому початку було тільки по одній монеті, зараз вже по 5. Тобто, якщо я апну, заплачу 16 тисяч, то в мене вже буде не по 5, а по 6 монеток падає. Далі, Recharging Speed – це скорость перезарядки ось цієї лінії. Тобто вона буде швидше. Зараз, бачите, по 3.
Капає, вона перезаряджається по 3. А буде там по 4, 5 і так далі. Далі йдемо. Далі, далі. Energy Limit. Це оця шкала, бачите, зараз вона має 2000 монет. Якщо ми повисимо на один level вище, то буде не 2000, а 2500 монеток. І Tap-бот тільки сам прокачав, я так розумію, авто tap-бот. Тобто, коли в описі було написано, якщо ви не в грі, то він буде автоматично сам, типу, збирати вам, коротше, ці монетки. Не потрібно буде кожен раз, типу, заходити і клацати. Так, ну, в принципі, ось така гра, нічого сложного немає. Заліпалово таке жорстке. Хотів далі показати по інтерфейсу, але, як бачите, зараз знову чорний екран. На жаль. Ну, я думаю, там нічого важкого немає. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях, не знаю. Те, що я сам недавно тільки почав, то те, що буду знати, то буду відписувати.
Кому цікаво, реферальна ссылка буде під відео. Якщо ви по ній зареєструєтесь, і ви отримаєте 2500 монет, і я отримаю 2500 монет. За що буду вам дуже вдячний. Дякую за перегляд.